Привіт! Я думаю, ви знаєте, що росіянам тимчасово вдалося захопити Бахмут. На жаль, під окупацією зараз знаходяться і штольні заводу Artwinery. Цими днями терорист Денис Пушилін та посіпака росіян заявив про те, що на захоплених потужностях планують відновити виробництво ігристих вин. Від чого залежить виробництво ігристого? Чи вдасться окупантам відновити цей процес? І взагалі, яке місце ігристо займає на ринку Росії, ми поговоримо з нашим наступним гостем. Звісно, поговоримо з ним і про те, чим відомий Artwinery та його потужності. Дякую вам за те, що долучаєтесь, дякую, що знайшли час у відрядження поговорити. Я хочу, щоб ми з вами, можливо, почали з такого аналізу ринку, да, і з визначення позицій, де сьогодні є українські ігристі вина. Зокрема, мене цікавить завод Artwinery, який працював у Бахмуті. А розкажіть, будь ласка, наскільки це потужний був гравець на міжнародному і на українському ринку вин?
Ну, якщо ми говоримо про українське виноробство, то безсумнівно Artwinery – це перлина українського виноробства. І не лише, мабуть, українського, а й європейського і світового. Я не буду перелічувати кількість тих нагорід, нагород, які має підприємство, яке безсумнівно є одним з лідерів української виноробної галузі. Це, якщо я не помиляюсь, більше тринадцяти кубків гран-прі. Це надзвичайно велика кількість золотих і різних інших медалей, в тому числі на батьківщині французької шампані, в Еперне, в Лондоні, одному з провідних, скажімо так, країн-імпортерів, на відомих конкурсах. Тому потенціал і можливості цього підприємства були надзвичайно великі. То це одне з великих підприємств, яке виробляє продукцію класичним методом виробництва і тим більше використовуючи значну або велику кількість людської праці, ручної праці. Хоч і задіяні процеси автоматизації, при цьому майстри ремюажу постійно працювали над унікальними видами продукції в цих штольнях. І я не думаю, що наразі є приклади таких виробництв в Україні.
Я читав на сайті Artwinery про те, що шампанське або ігристе вино вони виготовляють класичним методом шампенуа. Ви можете пояснити, в чому успіх Artwinery, в чому успіх цього напою, в чому успіх цього продукту? Це якісь унікальні природні умови, чи це якесь унікальне обладнання, чи це рецептура, яку виробили на Artwinery, чи все це синергія?
Ну, ви розумієте, щоб пояснити просто, ну, звісно, це мікроклімат. Штольні Artwinery – це унікальний мікроклімат, це унікальна температура тринадцять-чотирнадцять градусів, це унікальна вологість, це унікальна можливість, плюс великий компонент людський ресурс, ті люди-спеціалісти, які як по нотам формували спеціальну музику або партію, скажімо так, саме продукції Artwinery. Ви запитали, в чому унікальність? На світі є багато підприємств, які пишуть свою музику. Це класична музика. Artwinery саме продукував шедеври, унікальні шедеври і продовжує виробляти унікальні шедеври, які є класичними в світі виноробства. Що таке класичне? Ну, це класика, це метод по класичній технології, по тій самій технології, які ще, скажімо, започаткував в шампані Періньон монах, і які традиційно виробляють відомі провідні підприємства світу.
Якщо говорити про конкуренцію, то на російському ринку є такий завод ігристих вин, він називається Абрау-Дюрсо, він працює в Краснодарському краї. Якщо порівнювати Artwinery і Абрау-Дюрсо, як ви їх можете, ну, розрізнити якісно, чи якось вони вирізняються?
Знаєте, для мене є недоречним порівнювати будь-яке з російських підприємств, тому що я вважаю, і це моя громадська позиція, що як по мені, я би, мабуть, не пробував би наразі, не куштував би російські вина. Лише виходячи з того, що є певні релігійні погляди і є погляди ті, які наразі творить Росія на території нашої країни. Безапеляційно, виключно, якби в мене стояв мій споживчий вибір, що мені придбати, звісно, я би мільйон раз, мільйонно перший раз взяв би вино Artwinery. Тому що це вино дійсно опалене війною, вино, яке дійсно, я знаю фахівців і знаю тих спеціалістів, які вкладали і вкладають душу в кожну пляшку цієї продукції, в кожну партію продукції. Для мене є інше питання, яким чином виробляє продукцію Абрау Дюрсо, коли для виробництва потрібно певне обладнання, певна коркова пробка, і хто їм постачає цю корку пробкову, яка наразі не вирощується в Росії. Це питання для вас, для журналістів, провести певне журналістське розслідування, а хто ж з певних країн світу продовжує сприяти Росії в виробництві або, скажімо, економічному напрямку певного виду діяльності. Тому на Абрау Дюрсо не був і не маю інтересу там бути. Як я сказав, в галузі працюю дуже давно. Раніше мав такі плани ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Після дві тисячі чотирнадцятого року вони у мене були повністю вичерпнуті з мого календаря.
Я чому про це запитав? Бо Віримо в те, що Збройні сили виб'ють цю наволоч, дадуть їй по зубам, вона втече назад до себе на Росію, в той Краснодарський край, Ростовський край і таке інше. Однак, якщо ну, ситуація якимось чином зупиниться, та і оці терористи, Пушилін і компанія почнуть відроджувати виноробство у Бахмуті, то які перспективи цього відродження можуть бути?
Їхні плани втілити в життя їм буде надзвичайно непросто. Чому? Перше, обладнання. Обладнання сучасне в Росії не виробляється. Звісно, може щось там, яким чином знаходять вони варіанти, щоб завозити через Китай чи через Північну Корею, не знаю. Це на додаток до мого питання по корковій пробці та для купорки чи куркування а, пляшки. По обладнанню те саме стосується питання і по інших аспектах, а зокрема і по людському резерву, по людському, скажімо, потенціалу тих спеціалістів, де вони їх знайдуть, тому що класичне виробництво завжди було, є і залишиться класичним. Тому, що вони можуть зробити, це те, що вони зробили на Трубецького, те, що вони зробили на Куріні, те, що вони зробили на інших підприємствах, як Таврія і тому подібне, не хочеться навіть і переліковувати. Сіли гора. Це, звісно, не вся продукція була вивезена штолень, що було надзвичайно мало часу встигнути вивезти. І, звісно, те, що вони розікрали колекцію Трубецького, розікрали, знищили, спалили склади, як було в Гостомелі, в тому числі з імпортною винопродукцією. Я думаю, та сама доля, не дай Бог, і буде по Бахмуту, але сподіваюся, що Збройні Сили України не дадуть їм можливість довго святкувати українським ігристим. Мати стіни цього мало. Потрібно мати спеціалістів, потрібно мати обладнання, потрібно мати постачання відповідних виноматеріалів і забезпечити безперебійний виробничий цикл. Під обстрілами це робити надзвичайно тяжко.
Дякуємо за те, що дивились. Не забудьте підписатись на канал та поділитись цим відео з друзями.